Дорогі чеські народи, ми з вами єдині. І доля у нас слав'янська одна. Ми вам вдячні за те, що ви надаєте нам танки. З ними ми зможемо бути сильнішими, тому що моральний дух українського народу дуже високий.
Початок війни він показав, що вирішує не кількість, а якість. Ось, і наші танкісти, вони вигравали якістю. Люди готові воювати, люди нічого не бояться і готові йти до кінця.
За нашими плечима наші рідні, близькі. Якщо ми зламаємо цього ворога, якщо ми тут їх не зупинимо, то може з'явитися в Празі, Брно, такий же другий Маріуполь, нова Буча, Ірпінь. Тому наша задача спільна.
Ми знаємо, за що ми боремось. Мені є що захищати. Свій дім. Я теж з Київської області, яка постраждала.
Ми стояли і стоїмо, і будемо стояти, щоб захистити нашу Україну і захистити Європу.
Ми вдячні Республіці Чехія за надану допомогу з цією технікою, і ми зможемо виконувати бойові завдання. Сілезія, Богемія, Моравія. Дякуємо.
І ми повернемо свої кордони. Слава Україні! Правда, вітязі!